Дорогі друзі, бажаю всім міцного. Значить, як обіцяв, так і знімаю. Всі пам'ятаєте дросель. Ось цей для перевірки якорів. Я обіцяв перевірити, чи немає шкоди ось від таких пошкоджень. Значить, що я тут захімічив? Виводи від цього дроселя я під'єднав до конденсатора. Конденсатор 1 мікрофарад, як ви бачите. Також до цього конденсатора, до цих виводів, я під'єднав осцилограф. Ось така от система, такий чемайдан. І також я сюди під'єднав мінус акумулятора 18650, а плюс у мене в руках. Я буду робити отакі рухи, подавати живлення і забирати. А на екрані ми будемо дивитися, що відбувається. Отож, так, як би вам, щоб було добре видно. Так, ну, власне, я роблю касання, і що ми бачимо на екрані? А на екрані відбувається слідуюче. Ми бачимо, амплітуда сигналу тут більша, а тут менша. Ну, пам'яті у цього осцилографа немає, щоб показати. А коли такі фокуси ми бачимо на екрані, то це говорить не про що інше, як про те, що відбувається, коли я забираю, відриваю плюс живлення, заряд конденсатора віддається у дросель. Дросель працює як трансформатор, віддає, накопичує енергію, віддає її назад в конденсатор, але вже з меншою силою, потім знов назад і потім до затухання. Тому у нас амплітуда рівня отут більша, а сюди вона йде менше. Що говорить про те, що наш дросель міжвиткових замикань не має. Тому можна сміливо робити до нього корпус, це проляти просто лаком і використовувати його за його призначенням. Отаке коротеньке і інформативне, надію, сьогодні відео. До речі, хотів я, як завжди, видумати велика і під'єднав 10 мікрофарад конденсатора. На екрані 0. Нічого немає. Ну, це перший, який був під рукою, якого поставив, такий і працює. Тому на сьогодні якось так. Миру, добра, тепла усім і до наступної зустрічі.